Усі мої вітання. Слава Україні! Готуємося помалу до польових робіт до під... і займаюся наразі підготовкою трактора Джон Дір шістдесят дев'ять двадцять. Мали ми таку проблему вже пізно восени. Перестало працювати вентилятори обдуву. Ну, а коли вони не працюють, то не працює ні кондиціонер, ані пічка. Е, не захотів я ще тоді все те діло розбирати, бо знав, чим воно пахне. Е, на швидкоруч поставив отакий китайський вентилятор, його було достатньо. Трохи обдувало. Ну, а зараз так, буде весна, трохи буде прохолодно, може треба пічку включити. Потім буде літо, треба кондиціонер включити. Ну і то не робота. Треба, щоб був знову ж якийсь комфорт роботи. Значить так. Спочатку якби пропали ті регульовані оберти, менші, і лишилися тільки найбільші. Ну, то я зразу розумів, що причина у тому реостаті, резисторі. От. Але вже в кінці і великих обертів не стало. Значить, проблема була у тому вентиляторі, я його зняв. Ну, а цей ще рідний якось працює. Але швидше за все, що він не дуже і працював, тому що тут є два запобіжники. І швидше за все, проблема була в тому, що один згорів, а один працював, який тільки йшов на той, на той вентилятор. Ну і виходило, що трохи було незрозуміло, що до чого. Ну, помалу розбираємося. Значить, що тут по тому е- регулятору, тому резистору? Згорів, отут стоїть, отут стоїть е- термозапобіжник, він згорів. Ну, очевидно, очевидно, що коли приклинив оцей е, моторчик цього вентилятора, мабуть, тут все нагрівалося занадто великої температури, і він згорів. Е, паяти його не можна, так ми його просто скрутили, перевірили, зараз працює. Е, трохи не дуже подобається то, що так багато треба розбирати, щоб сюди долізти. Тут треба знімати сидіння, його витягати через задню шибу. Воно досить важке, і вдвох треба трохи помуцуватися.
Ну, але е, тяжко тільки перший раз, за другим разом вже, вже легше. Е, далі, ще одна проблема є. Тріс, трос від ручника. Теж треба добиратися до нього, поки є така можливість щось зробити або купити другий трос. А можливо, щось там вдасться, бо то тільки з краю він витягнувся. І так от назбируєшся тих дрібниць в старім тракторі і мусиш приділяти йому увагу. Так що ремонт вентилятора. Знову ж треба все повигрібати, повимітати всю пилюку. Який би трактор не був щільний, все одно пилюка кудись заходить. Правда, її трохи менше, ніж в ем те зе. Вентилятор готовий. В черговий раз ми використали моторчик з пічки Volkswagen якогось. Ото такий стояв. Може, років два тому я його міняв. Тому що рідний моторчик один був згорений, один є робочий. І за той час, або то такий моторчик був, отак ту втулку розмололо. І тут вже нічого не стали видумувати. Купили на шроті другий, він трошки менший. Ціна питання шістсот гривень. То навіть якийсь Siemens, а то був Bosch. Що саме цікаво, що ідеально підходить на вал самого моторчика, такий самий діаметр. І підходить рідна крильчатка з джондіровська. Єдине, що ото так треба зрізати, щоб воно нам зайшло сюди, не мішало. Ну і я тут підкладаю, не сильно заморочувався, просто дві гайки підклав на чотири довгих болта прикрутив, більш-менш сцентрував. Тут такої точності аж не треба. Головне, щоб нічого не зачіпало. Ну і тепер буде якийсь час працювати. А далі знову Вийде з ладу, знову щось будемо шукати. Так. Все вроді би встановив на місце. Покажу вам, як все виглядає по сидінні. Так, ми перетягнули свіжим матеріалом. Не знайшли, звичайно, оригінального, ну але краще, як було порване. Зараз буде от такий чорний колір. Сидіння вроді все працює. Ще доводилося, ще довелося там трохи знайти, де стікало повітря. Ну, але вроді би дали раду. Ніч простояло, майже не спустило. В принципі, під час роботи. Так що задоволений, в принципі, що вдалося нарешті зробити так, як має бути. З ручником також поремонтували, але я не знаю, чи надовго. Щоб замінити трос, зараз може не буде вітер задувати. Щоб замінити трос, не так все просто. Тобто його якби і легко замінити, але треба зняти бак, щоб там добратися. Тому я постарався якось його там запаяти, не знаю, наскільки воно буде надійно. Але зробили. В принципі, завжди є паркінг, але якщо є і то, і то, то набагато надійніше. Е так, попробуємо. До речі, що у нас є з мотогодинами? дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять. Наїздив я за минулий рік сто п'ятдесят мотогодин. сто п'ятдесят мотогодин. Так що ще сто мотогодин, ну, сто мотогодин є.
О! Ну, трошки повітря втікло, нічого не зробиш. Я думаю, один раз на день підкачати, то не так критично. Дальше. Дальше зробили ми об оберти, тепер працюють на вентилятор. Пробували вчора. Все працює, все гріє. Ну, але той апарат поки що знімати не буду. Нехай ще собі стоїть, може не буду ним користуватися, а може деколи і буде потрібно. Е, ну, наближаємося до десяти тисяч. То ще треба їздити і їздити, як, і так як я їжджу. Хоча трактор виконує основні тяжкі роботи, все одно не стільки багато наїжджає. Так. Майже те, що планували, те зробили. Звичайно, далі ще щось може повилізати. Ще якісь дрібні ремонти. Є ще багато що тут робити, але в цілому скажу, що даним трактором задоволений і, в принципі, він виконує свою роботу чудово. Так, думаю, що далі вже будуть відео в полі, а на цьому буду завершувати. Всім всього доброго і до нових зустрічей. І чекаємо на найшвидшу нашу перемогу, щоб ми могли спокійно жити і працювати, вирощувати хліб і приносити користь для своєї держави, для своїх людей.